Якби наші очі були чутливими до гамма-випромінювання і якби атмосфера його не поглинала, то небо над головою здавалося би нам дещо цікавішим, ніж є зараз. Кожного дня ви би помічали яскраві спалахи, які чомусь з'являються у будь-якій точці неба і швидко зникають. Деякі спалахи були б настільки яскравими, що на мить затьмарили б все, навіть сонце. Мабуть, важко було б нам до такого звикнути. Але це те, що спостерігає гамма-астрономія вже протягом кількох десятиліть. Гамма-спалахи – це найпотужніше, що ми коли-небудь бачили у Всесвіті, і вони з'являються постійно. Жодна наднова, яка сяє інтенсивніше за свою галактику, не зрівняється з цією подією. Лише за кілька секунд випромінюється стільки енергії, скільки Сонце генерує та генеруватиме впродовж десяти мільярдів років свого життя. Звісно, науковці намагаються пояснити джерело такої енергії, але, як це часто буває, і досі є багато запитань. Тож у цьому випуску запрошую вас поринути у світ незбагненної енергії гамма-спалахів. Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт U A. Взагалі-то задовго до того, як перші гамма-промені космічного походження дісталися наших детекторів, науковці знали, що Всесвіт має їх виробляти в межах різних процесів. Очікувалося, що взаємодія космічних променів з міжзоряним газом, вибухи наднових можуть генерувати фотони високої енергії, зокрема й у гамма-діапазоні. Тому дослідження Всесвіту на цій довжині хвиль вважалося перспективною галуззю астрономії в першій половині двадцятого століття. Але важко було очікувати розвитку гамма-астрономії на поверхні Землі, адже наша прекрасна атмосфера поглинає випромінювання на цій довжині хвиль. Тому перші гамма-фотони позаземного походження відкрилися астрономам вже з настанням космічної ери. На початку шістдесятих років НАСА запустила на низьку навколоземну орбіту перший гамма-телескоп Explorer одинадцять, який зміг зафіксувати менше сотні фотонів гамма-випромінювання, що походять від астрономічних джерел. Але ніхто не очікував побачити те, що вдалося відкрити абсолютно випадково, і навіть не за допомогою обладнання, яке має робити науку. Справа в тому, що гамма-випромінювання також є продуктом вибухів ядерних бомб. Тому наприкінці шістдесятих С Ш А запустили на орбіту серію супутників Вела, які мали фіксувати подібні спалахи. Американці підозрювали, що совєти будуть проводити секретні випробування своїх бомб, не дивлячись на підписаний ними договір про заборону таких випробувань. І, як виявилося, другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року перший спалах дійсно з'явився, але його природу складно було пояснити будь-якою сигнатурою ядерної зброї. Крім того, все більше супутників Вела фіксували все більше спалахів, тому дослідити їхнє походження довелося команді науковців з науково-дослідницької лабораторії в Лос-Аламосі. Команді вдалося ідентифікувати місце походження принаймні шістнадцяти сплесків, які, виявилося, не мали відношення до Землі чи Сонця.
В результаті ретельних досліджень і перевірок у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в журналі Astrophysical Journal з'явилася ось ця стаття під назвою «Спостереження спалахів гамма-випромінювання космічного походження». Так, власне, і почалася ера гамма-спалахів і сотень досліджень, які намагаються пояснити їхню природу. Ранні ідеї походження спалахів здебільшого ділили науковців на два табори – тих, хто вважав, що спалахи походять з околиць Чумацького шляху, і тих, хто віддавав перевагу космологічному поясненню, тобто джерела випромінювання можуть знаходитись десь у глибокому космосі. Зрештою, лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році із запуском гамма-обсерваторії Кептона стало зрозуміло, що спалахи розподіляються абсолютно рівномірно в усіх напрямках. Це аргумент проти того, що джерела походять з нашої галактики, адже майже напевно вони б зосереджувались в галактичній площині, або принаймні поблизу неї. Натомість спалахи відбуваються скрізь і кожного разу у новому місці. Вони з'являються неочікувано і дуже швидко зникають, тривалість сплесків варіюється в межах лише від кількох часток секунди до кількох хвилин, а типовий спалах зазвичай триває не більше кількох секунд. Це швидко навіть в контексті звичного нам життя, а в часовій шкалі космосу це взагалі ніщо. Деякі науковці підозрювали, що швидка мінливість в часі свідчила про те, що джерела спалахів мають бути компактними, і струмені, які вони випускають, мають рухатися зі швидкістю близькою до швидкості світла. Тому логічно було припустити, що такі струмені взаємодіятимуть з міжзоряною речовиною, яка їх оточує, створюючи ударні хвилі. Це мало б виглядати як після світіння гамма-спалаху, але вже у вигляді випромінювання з меншою енергією, наприклад, рентгенівського, ультрафіолетового та оптичного діапазону, а також на більших довжинах хвиль. Власне, якби астрономам вдалося спостерігати це після світіння, вони б змогли зрозуміти бодай щось про походження спалахів і відстані до них. Адже крім того, що вони відбуваються десь дуже далеко, тривалий час не було зрозуміло, наскільки все ж таки далеко. Ранні пошуки після світіння були невдалими, адже ніколи не знаєш, де саме з'явиться наступний спалах, і відповідно складно було швидко спрямувати у цю ділянку космосу будь-який інший телескоп, який бачитиме на менших довжинах хвиль. Беппо Сакс – так називається супутник, який зміг те, чого не змогли інші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він виявив гамма-спалах джі ар бі дев'яносто сім нуль два двадцять вісім. Однак, крім гамма-детекторів, на борту мав також камеру, яка бачила у рентгені. Саме вона вперше змогла зафіксувати згасаюче післясвітіння, яке тривало кілька днів після відкритого спалаху. Після цього, за допомогою наземних телескопів, в місці, де спостерігалося післясвітіння, вдалося зафіксувати дуже слабку галактику.
На жаль, через її замалу яскравість пройшло ще кілька років, перш ніж вдалося визначити точну відстань до цієї галактики. Натомість відкриття іншого сплеску гамма-випромінювання, який зареєстрував супутник у тому ж році, було справжнім проривом. Нарешті вдалося виміряти червоне зміщення об'єкта, який міг бути галактикою-господарем цього спалаху. Виявилося, що спалах летів до нас приблизно шість мільярдів років, тож дійсно відбувався десь у дуже далекій і тьмяній галактиці. Враховуючи цю колосальну відстань та яскравість спалахів, астрономи нарешті остаточно зрозуміли, з якою грандіозною енергією вони мають справу. За короткий час сплески перевершують яскравість звичайної наднової у сотні разів, а сонце у трильйони разів. По суті, їхня середня яскравість порівняна зі звичайною зіркою в межах чумацького шляху, але за умови, що джерело спалаху знаходиться на відстані у мільярди світлових років від Землі. При цьому, як я казав на початку, типовий гамма-спалах за кілька секунд виділяє стільки енергії, скільки Сонце продукує за всі свої десять мільярдів років життя. Вважається, що ця енергія дуже сфокусована, тому ми можемо бачити тільки ті спалахи, які спрямовані чітко на нас. В середньому астрономи спостерігають приблизно один сплеск на день, але за підрахунками науковців приблизно п'ятсот подібних вибухів не доходять до наших детекторів за той самий час. Що може бути джерелом такої енергії, це і досі складне питання. Якщо поглянути на криві блиску цих явищ, то вони виглядають зовсім по-різному. Подібно до відбитків пальців, здається, немає жодного однакового гамма-спалаху. Деякі криві виглядають хаотичними стрибками яскравості, а деякі починаються як невеликий спалах, який ніби є передвісником появи іншого, більш потужного, що з'являється через кілька секунд. Тим не менш, гамма-спалахи все ж таки мають принаймні одну характеристику, за якою астрономи їх класифікують – це тривалість. Так звані довгі спалахи є більш поширеними і тривають від двох секунд і до кількох хвилин. Короткі ж тривають менше двох секунд і часто можуть зникати буквально через мілісекунди після своєї появи. Довгі сплески краще досліджені, оскільки складають приблизно сімдесят відсотків всіх відомих спалахів. Крім того, більша тривалість явища дає змогу астрономам спрямувати до місця вибуху інші телескопи для пошуку після світіння, а також для пошуку галактик, звідки ймовірно спалах до нас прийшов. Як правило, галактики, які вдалося побачити, були дуже молодими, а зореутворення в них відбувалося дуже інтенсивно. Тож це ідеальне місце для народження масивних зірок, які, як відомо, вибухають особливо потужно. І дійсно, в багатьох випадках після гамма-спалахів в цьому ж місці астрономи знаходили наднові, що дуже важко назвати випадковістю. Зокрема, наднова ес ен дев'ятнадцять дев'яносто вісім, яка з'явилася після чергового гамма-спалаху, була саме тим першим дзвіночком, який означав, що два найграндіозніші вибухи в природі, здається, були пов'язаними.
Однак все ж таки енергія, яка виділяється під час гамма-спалаху, занадто висока, вона фактично еквівалентна перетворенню всієї маси Сонця на чисту енергію за лічені секунди. Типова наднова навряд чи впорається з таким завданням, тому для пояснення сплесків має бути щось потужніше, наприклад, гіпернова. Ці вибухи у сто разів яскравіші за звичайні наднові, і вважається, що їх породжують надзвичайно масивні зорі, які обертаються особливо швидко та мають сильні магнітні поля. Коли зоря масивніша за Сонце мінімум у тридцять разів спалює запаси свого водню, вона більше не може протистояти власній гравітації, тому її ядро колапсує у чорну діру. Звісно, втративши своє ядро, зірка починає падати на чорну діру всією своєю речовиною, а чорна діра з радістю її поглинає. Але у зірок, які обертаються особливо швидко, матеріал, що падає на діру, кружляє навколо неї з шаленою швидкістю у божевільному вирі. Так, прямо всередині зірки, яка от-от помре, вже з'являється чорна діра з акреційним диском. Перегріта плазма потрапляє у пастку магнітних полів, які закручують її у струмені. Подібно до електромагнітної гармати, ці струмені газу прориваються крізь полюси бідолашної зірки і вириваються в космос. Тунель крізь зірку змушує потоки плазми рухатись у вузьких струменях, щільно фокусуючи енергію. Якщо струмені будуть спрямовані чітко на Землю, ми побачимо цей викид енергії у вигляді спалаху. Якщо ж сплеск буде спрямований у будь-який інший бік, гамма-спалах так ніколи і не буде відкритий. Саме ця модель колапсу ядра масивної зірки є сьогодні найбільш прийнятним поясненням того, як генеруються сплески гамма-випромінювання. Однак це лише пояснює джерела довготривалих спалахів, а що спричиняє короткі, питання набагато складніше. Головним чином це пов'язано з тим, що вони занадто швидкоплинні для подальших спостережень, нагадую, від кількох мілісекунд до двох секунд. Відомо, що короткі спалахи, як правило, тьмяніші за довгі разів у десять, але при цьому випромінюють більш жорстке гамма-випромінювання. Це принаймні свідчить про іншу природу їхнього джерела. До дві тисячі п'ятого року не було виявлено жодного післясвітіння коротких спалахів, через що їх також називали темними, тобто такими, які не залишають післясвітіння. Однак все змінилося із запуском, можливо, найуспішнішої гамма-обсерваторії НАСА Swift, та й взагалі однієї з найуспішніших космічних місій. Запущена ще у дві тисячі четвертому році, вона і досі працює вже дев'ятнадцять років. Крім дуже чутливих гамма-детекторів, обсерваторія обладнана рентгенівськими та оптичними телескопами, які можуть автоматично швидко повертатися у напрямку нового гамма-спалаху і досліджувати його післясвітіння.
Зараз Swift працює разом з ще одним космічним гамма-телескопом Фермі, якого запустили у дві тисячі восьмому. Ось, до речі, анімація гамма-активності неба зафіксована Фермі за останній рік. Більшість пурпурових крапок – це випромінювання від блазарів, так називають квазари, які спрямовані джетами прямо на нас. Жовта пляма – це сонце, що рухається небом впродовж року. Отже, завдяки роботі цих телескопів астрономи все ж таки змогли побачити, що принаймні деякі короткочасні гамма-спалахи мають післясвітіння, яке дуже швидко зникає. Вдалося також локалізувати джерела їхнього походження, і деякі з них виявилися не пов'язаними з областями активного зореутворення. А деякі, як, наприклад, гамма-спалах нуль п'ять нуль п'ять нуль дев'ять, взагалі походять із еліптичних галактик, де зореутворення фактично майже не відбувається, а зорі в таких галактиках переважно старі та менш масивні для того, щоб вибухати над новими. Проте це узгоджується з популярною серед науковців думкою, що короткі спалахи походять не від вибухів масивних зірок, а, наприклад, від зіткнення двох нейтронних зір або чорної діри та нейтронної зірки. Підтвердження цієї ідеї зафіксував космічний телескоп Габбл, коли зміг відкрити спалах так званої кілонової, одразу після того, як Свіфт відкрив черговий короткий гамма-спалах. Кілонова – це потужний вибух, який виникає внаслідок зіткнення нейтронних зірок або чорних дір з подібними зірками. Тож зв'язок гамма-спалахів з нейтронними зірками дійсно простежується. Ще надійніше підтвердила цей зв'язок обсерваторія Ліго, яка спеціалізується на дослідженні гравітаційних хвиль. У дві тисячі сімнадцятому році Ліго зафіксувала серію гравітаційних хвиль від злиття двох нейтронних зірок, а буквально в цей самий час космічний телескоп Фермі зафіксував короткий спалах гамма-випромінювання в тій ділянці космосу. Тож схоже, що залишки нейтронних зірок після зіткнення обертаються навколо новоутвореної чорної діри, і так само як в моделі довготривалих спалахів, швидке обертання речовини в акреційному диску створює потужні короткі спалахи. Однак варто зазначити, що у минулому році дві групи астрономів незалежно одна від одної побачили ознаки кілонової одразу після довготривалого спалаху. Тому, схоже, цей тип гамма-сплесків теж може бути викликаний нейтронними зірками. В принципі, це тільки підтверджує той факт, що ми все ж таки не до кінця розуміємо природу найпотужніших вибухів у Всесвіті. Тепер варто нарешті розповісти про рекордсмена, найяскравіший спалах за всю історію спостережень. І насправді він з'явився не так давно, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Імпульс під назвою джі ар бі двадцять два десять нуль дев'ять був настільки інтенсивним, що його відразу охрестили БООТ, найяскравіший за всі часи.
Спалах тривав досить довго, близько семи хвилин, і насправді був настільки яскравим, що просто засліпив більшість гамма-інструментів в космосі, тому, по суті, вони не могли визначити його реальну інтенсивність. Зрештою, американським науковцям довелося реконструювати цю інформацію за даними Фермі. На цій діаграмі можна порівняти випромінювання від БОАТ з попереднім рекордсменом, який запалав у дві тисячі тринадцятому році. Як бачите, різниця колосальна. Аналізуючи цей спалах і порівнюючи його з тисячами попередніх, науковці дійшли висновку, що подібне трапляється приблизно раз на десять тисяч років, тому цей сплеск енергії, можливо, є найпотужнішим за всю історію нашої цивілізації. Після світіння, звісно, було надзвичайно яскравим, і його спостерігали численні обсерваторії по всьому світу. Астрономи очікували побачити наднову, яка буде пов'язана зі спалахом, але поки що її знайти так і не вдалося. Однією з можливих причин цього є те, що сплеск відбувся дуже близько до площини нашої галактики, тому хмари пилу просто можуть перешкоджати світлу від наднової дістатися нас. Тому астрономи сподіваються побачити її за допомогою Джеймса Веба, який може дивитися крізь хмари в інфрачервоному діапазоні хвиль. Цікаво, що коли промінь несеться крізь нашу галактику, зокрема крізь хмари газу та пилу, він розсіюється, створюючи таке собі світлове відлуння. У рентгенівському діапазоні це виглядає як кільця, що розширюються від місця гамма-спалаху. Рентгенівський телескоп ікс ем ем Ньютон Європейського космічного агентства виявив близько двадцяти таких кілець, кожна з яких утворене окремою хмарою газу та пилу. Як йдеться у статті НАСА, яким чином розсіюється рентгенівське випромінювання, залежить зокрема від відстані до цих хмар. Найширше кільце на цьому зображенні походить від хмари на відстані приблизно тринадцять тисяч світлових років, а внутрішнє кільце від хмари на відстані шістдесят одна тисяча світлових років, тобто з іншого краю нашої галактики. Це, до речі, лише сьомий гамма-спалах, який демонструє рентгенівські кільця, і кількість цих кілець втричі більша, ніж доводилося спостерігати раніше. На відміну від більшості гамма-спалахів, які спостерігали в дуже і дуже далеких галактиках, останній рекордсмен є, мабуть, виключенням із правил, адже відбувся приблизно на відстані два мільярди світлових років від нас. Так, це все ще занадто далеко, але чи не може статися щось подібне в нашій галактиці? Звісно, важко зараз чимось злякати сучасного українця, тим паче й такою дрібницею, як гамма-спалах, але краще б вони продовжували відбуватися в галактиках за мільярди світлових років від нас. Якби щось подібне сталося відносно поруч, то інтенсивне випромінювання як мінімум могло б позбавити нас озону. Тому всі проблеми, пов'язані з жорстким ультрафіолетом Сонця, були б катастрофічними для нас.
Так, популярною є думка, що ордовицько-силурійське вимирання могло бути спричинене гамма-спалахом десь чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. Однак насправді вагомих доказів на користь цієї гіпотези немає. Більшість палеонтологів вам скажуть, що скоріш за все це вимирання пов'язане зі змінами клімату на планеті чи зменшенням рівня кисню в океанах внаслідок геологічних процесів. Тож, чи мав місце гамма-спалах бодай колись в нашій галактиці, питання відкрите. До того ж, всі відомі гамма-спалахи походять зі стародавніх, бідних на метали галактик, і взагалі не зрозуміло, чи можуть сучасні, більш багаті на метали галактики на кшталт чумацького шляху створювати такі вибухи. Навіть якщо і так, то яка вірогідність того, що струмені влучать прямо в Землю? Тому особисто мені ідея кінця світу від гамма-спалаху, якою іноді лякають в інтернеті, видається майже неможливою. Що ж, а на цьому поки що все. Підтримайте автора вподобайкою та коментарем, і якщо є можливість, ставайте спонсорами цього каналу. Але, звісно, тільки після того, як підтримаєте донатом наші Збройні Сили. До зустрічі в наступному випуску, бережіть себе і, звісно, слава нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!